В останню дорогу провели лучанина Олега Круковця. Підозрюваним у резонансному вбивстві продовжили запобіжні заходи. Орендує сто шість гектарів і не платить гроші. Громада на Волині через суд розриває договір оренди. двадцять п'ять ліцеїв Луцької громади змагались за першість у турнірі з футзалу. Час новин на телеканалі Аверс. Найцікавіше у нашому інформаційному випуску на часі. У студії працює Юрій Куцик. Вітаю. Камінь-Каширщина навколішки зустріла загиблого героя Анатолія Шевчика. Життя військовослужбовця обірвалось двадцять п'ятого лютого цього року в результаті артилерійського обстрілу у Харківській області. Траурний кортеж вирушив додому загиблого. Прощальна панахида відбулась в церкві села Бузаки. Сьогодні Рожище у скорботі. Вдома зустріли, щоб провести в останню дорогу полеглого героя В'ячеслава Зенца. Ще у дві тисячі чотирнадцятому році рожищанин пішов добровольцем боронити Україну, воював у дев'яносто п'ятій десантно-штурмовій бригаді, став кіборгом, захищаючи Донецький аеропорт. Після повномасштабного вторгнення волинянин не лишився осторонь, був солдатом чотирнадцятої окремої механізованої бригади. Захисник загинув в результаті танкового обстрілу. Відспівали військовослужбовця у храмі архістратига Михаїла. Поховали В'ячеслава Зенца на Алеї Слави на міському кладовищі у Рожищі. Героя пам'ятають патріотом, позитивним і сміливим чоловіком.
Ми сьогодні зайшли в Тернове, чотирнадцята наша бригада, шоста рота, на самі кордони нашої України. Зайшли, все-таки зайшли. Рожище понад усе. Україна це наша єдина. Ось наш прапор. Тепер прапора. Слава Україні!
Вічна слава загиблим захисникам і щирість співчуття їх родинам. Страшні наслідки війни. Майже в кожній українській родині є втрати рідних, близьких, знайомих, які поклали свої життя, захищаючи країну від окупанта. Чи не щодня Volyn теж отримує страшні звістки про загибель наших героїв. Сьогодні в останню путь провели лучанина Олега Круковця.
Назавжди сорокарічним залишиться Олег Круковець, герой, який рік тому, шостого березня, за покликом серця, пішов захищати країну. двадцять другого лютого вже цього року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Новомайорське Донецької області ворог нахабно відібрав його життя.
Наш полеглий воїн Олег, якого ми сьогодні відпроваджаємо в останню дорогу, свій вибір зробив давно, не вчора і не позавчора. Коли постала загроза для його сім'ї, родини, для його міста чи села, для батьківщини, він вирішив стати захисником. Він проявив цю любов. Він став, щоб виконати обов'язок перед батьківщиною.
Молодий чоловік так і не встиг створити власну родину. За свою країну він віддав найдорожче – власне життя. В пам'яті рідних та близьких, які знали Олега, він залишиться позитивним чоловіком та хорошою людиною.
Олега вже знаю е, ще з маличка. Ми виросли в одному дворі, наші батьки між собою куми. Ось. Ну, важко, але знаєте, я вам скажу, що він зробив великий внесок в нашу країну, так певно, як і кожен хлопець, кожна жінка і кожна мати когось втрачають. Але ну, герої вони не вмирають. І в моїй пам'яті Олег буде, є на, ну, і лишиться справжнім воїном, справжнім чоловіком і справжнім другом. І е, наші дитячі роки, вони ну, ніколи не забудуться. Я йому вдячна і хай спочиває з миром.
На жаль, наша країна втрачає цвіт нації, захисників та захисниць, які могли б творити та відбудовувати країну, але так і не дочекались перемоги.
На жаль, втрати продовжуються. Сьогодні ми провели в останній путь ще одного лучанина, ще одного нашого героя, нашого захисника, який віддав своє життя за те, щоб Україна перемогла, за те, щоб відновився мир і щоб а, всі українці, вся Україна могла жити і процвітати. Тому вічна пам'ять, честь, шана нашому герою, щире співчуття рідним, близьким, всій сім'ї, всій родині нашого героя.
Поховають Олега Круковця на Алеї Слави у селі Гаразджа. Вічна шана та пам'ять усім загиблим героям. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Смертельна пожежа у Луцькому районі. Вночі горів дерев'яний житловий будинок у селі Красна Воля Колківської громади Луцького району. Рятувальники локалізували загорання о першій сорок п'ять ночі. На місці виявили тіло шістнадцятилітнього підлітка. Ймовірна причина пожежі, що призвела до трагедії – коротке замикання електромережі. Обставини смерті хлопця встановлюють. У селі Жидичі на вулиці Данила Галицького горів легковий автомобіль Volkswagen Jetta. На місце виїхали рятувальники. Ймовірна причина загорання – розгерметизація газової системи автомобіля. Розслідування щодо причин пожежі продовжується. На луцькому підприємстві сталася пожежа. Вогонь спалахнув близько обідньої пори на вулиці Авіаторів. Сусіди кажуть, у виробничому приміщенні виготовляли паливні брикети з тирси. Що саме спричинило пожежу, достеменно наразі невідомо.
Добрий день, ви власник цього приміщення?
Я сусіднього.
А що тут знаходиться? Що тут загорілось?
Де? Там?
Да.
Там е, брикети, наскільки я знаю, роблять з тирси.
Сьогодні, другого березня, о чотирнадцятій годині чотирнадцять хвилин на лінію сто один прийшло повідомлення про виникнення пожежі в одному з виробничих підприємств за адресою місто Луцьк по вулиці Авіаторів. Одразу ж на місце події було направлено черговий караул двадцять п'ятої та першої державної пожежної рятувальної частини. По прибуттю на місце події було підтверджено виникнення пожежі. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу. Це вже сталося о чотирнадцятій годині сорок одна хвилина. Ймовірна причина пожежі на даний момент встановлюється, але одною з найбільш ймовірних причин пожеж є порушення технологічного регламенту. Пожежа до травмування чи загибелі громадян не призвела.
У Луцьку правоохоронці вилучили в чоловіка зброю, боєприпаси та наркотики. Напередодні у п'ятдесятирічного лучанина поліцейські вилучили понад ста грамів амфетаміну. А вже згодом, за місцем його проживання, під час обшуку правоохоронці знайшли ще понад два кілограми канабісу, п'ять пістолетів, мисливську рушницю, понад чотири сотні різних набоїв, а також затвор до рушниці та оптичний приціл. Все направили на дослідження. Вартість вилученого близько п'ятсот тисяч гривень. За фактом почали досудове розслідування. Чоловіку загрожує до трьох років позбавлення волі, триває слідство. У справі про резонансне вбивство у Ковелі дві тисячі дев'ятнадцятого досі не поставлено крапки. Чоловіка з простреленою головою знайшли в лісопосадці. Правоохоронці заявили, вбивство замовне через ревнощі, а за підозрою у скоєному одразу четверо осіб. На останньому із судових засідань їм вкотре продовжили запобіжні заходи.
Суди щодо вбивства ковельчанина Володимира Чариби тягнуться уже роками. дві тисячі дев'ятнадцятого тіло волинянина знайшли прикопаним із простреленою головою в лісопосадці на околицях Ковеля біля недіючого бару. Версія слідчих – вбивство через ревнощі, в підозрі четверо осіб. Мовляв, був замовник, спільники і, власне, виконавець злочину. Нині двоє з них знаходяться в СІЗО, двоє на волі, але один під нічним домашнім арештом, інший під особистими зобов'язаннями відповідно. Нагадаємо, як ми вже розповідали, на одному із попередніх засідань один з обвинувачуваних запропонував суду здійснити виїзне засідання, аби переглянути відеореєстратор з автомобіля, який в нього вилучили як речовий доказ. Тоді прокурори заявили, що не знають, де зараз є ця автівка.
Дуже багато транспортних засобів було Збройними силами України вилучено на потреби Збройних сил без погодження зі стороною обвинувачення чи слідства. Тому необхідно перше з'ясувати, де він знаходиться, в якому стані. Да, а тоді вирішити питання щодо необхідності там його огляду, дослідження.
То з ваших слів можна зрозуміти, що вам невідомо, чи зараз є цей транспортний засіб чи немає.
Мені невідомо, наприклад, да, де цей зараз транспортний засіб.
Будь ласка, Сергій.
Прокурор не має розуміння, де знаходиться речовий доказ.
Вже на судовому засіданні, яке відбулось другого березня, про те, де ж подівся речовий доказ, який нібито забрали на Зе Се У, мова не йшла. Цього разу фігурантам справи продовжували запобіжні заходи. На шістдесят діб перебування під вартою двом підозрюваним і два місяці домашнього арешту з двадцять другої до шостої ранку для одного та два місяці під особистими зобов'язаннями для іншого чоловіка, який підозрюється у цьому злочині. Судове засідання щодо розгляду справи про умисне вбивство Володимира Чариби в Луцькому міськрайонному суді продовжать вже двадцять першого березня. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.
Олицька громада через суд повертає сто шість гектарів землі. Останнє орендує львівське підприємство. Щоправда, гроші за користування землею не платить. Відтак нині громада через суд розриває договір. Цікаво, що серед тих, у кого не склалося з львівською фірмою, Олицька громада не єдина.
Львівське підприємство «Ренесанс-центр» орендує в Олицької громади сто шість гектарів землі. Площі в оренду у дві тисячі дев'ятнадцятому році надав Волинський держгеокадастр. Правонаступницею земель стала Олицька громада, і розбірки з орендарем тепер головний біль її і прокуратури.
Заступник керівника Луцької окружної прокуратури в інтересах держави в особі Олицької селищної ради звернувся до суду з відповідним позовом про розірвання укладеного шістнадцятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року між Головним управлінням Держгеокадастру Волинської області, правонаступником якого виступає Олицька селищна рада, та товариством «Ренесанс-Центр» Договору оренди землі та зобов'язання відповідача повернути власнику земельну ділянку.
Розривають договір оренди землі з підприємством, бо останнє не платить за оренду гроші. Оскільки орендує фірма чималу площу – сто шість гектарів, то громада втрачає чималенькі гроші.
Вони на тій землі взагалі хазяйнували, чи вони оце просто так відмовилися і нічого не роблять?
Вони там нічого не робили, наскільки мені відомо. Ну і взяли в оренду, і отак і воно стояло. Прошлого року вони перестали платити взагалі за ту землю. Про борг, якщо не помиляюсь, шістсот чи сімсот тисяч боргу є.
На судове засідання до господарського суду Волині представники львівського підприємства не з'явилися. Як зазначає прокурор, це типова для них практика.
Я просто була по іншій такій категорії справ, де відповідачем також було Ренесанс центр, це саме товариство. Ну, не з'являється судові засідання.
Нехтують своїми процесуальними правами і обов'язками.
Ну, жодного разу не було.
Менше з тим, суддя призначив справу до судового розгляду.
Суд не знаходить підстав для продовження підготовчого провадження у справі. Сьогодні постановляє ухвалу про закриття підготовчого провадження у справі із призначенням справи до судового розгляду по суті.
Цікаво, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році підприємство «Ренесанс-центр» кардинально змінило свій вид діяльності. Замість виробництва мила воно стало вирощувати ягоди і горіхи. Після зміни виду діяльності підприємство і почало брати в оренду землю. Але, очевидно, бізнес не пішов. Що цікаво, Олицька громада не перша на Волині розриває договір зі згаданим підприємством у суді. Минулого року через суд з тієї ж причини договір оренди землі з підприємством розірвала Велицька громада. Там підприємство орендувало ще більше земель. Контактного номера телефону підприємства у реєстрах немає. Ми написали у соцмережі до директора фірми. Щоправда, на момент виходу матеріалу в ефір він не відповів. Питання, для чого брати стільки землі в оренду, а потім не платити за неї гроші, залишаючи громаду і не одну доходу. Марія Петручик, Дмитро Кудик для новин на часі.
двадцять п'ять ліцеїв Луцької громади змагались за першість у турнірі з футзалу. другого березня визначили переможців змагань. На фінальних іграх побувала Ольга Яцюк.
Більше тижня на базі обласної дитячо-юнацької спортивної школи тривав турнір з футзалу, де змагались учні шостих-сьомих класів закладів загальної середньої освіти. Після групових турів та півфінальних поєдинків визначилась трійка сильніших, якими стали команди двадцятого, двадцять другого та двадцять третього ліцеїв. І другого березня відбулись уже фінальні матчі за коловою системою, де команди розіграли головні нагороди турніру. У першому протистоянні школярів двадцятого ліцею проти ровесників з двадцять другого ліцею виграли останні. Після поразки футболісти двадцятого ліцею не змогли відновити сили і в другому матчі з рахунком нуль чотири поступились команді двадцять третього ліцею.
Зіграли всього шість ігор, найскладніше було з двадцять третьою школою зіграти. Не вистачило нам зіграності команди. Трохи то той не добіг, то той не добіг. Але так то все добре, ми вийшли в фінал.
Так сподобався турнір.
Найгарячішою була остання гра, де зустрілись дві найсильніші команди – футболісти двадцять другого та двадцять третього ліцеїв. Запекла боротьба за володіння м'ячем яскраво характеризувала лідерів турніру. Цікаві комбінації розігрували юні футболісти, та все ж більш майстерними щодо забивання голів виявились школярі двадцять третього ліцею. Тож в підсумку бронзові нагороди дістались команді Луцького ліцею номер двадцять. Друге місце посіли школярі двадцять другого ліцею. Капітан команди Дмитро Ярошук зізнається, що усі дуже постарались. Особливо відзначає Любомира Миська.
Готувалися всі до ігри і проявили всі сили для перемоги. Ми виграли груповий етап і вийшли в фінал. Ми дуже старалися в фіналі, але не змогли перемогти.
Ми добре зіграли, ми задоволені своєю грою, всі відпрацьовували на полі добре, на максимум своїх сил. Також я задоволений, що отримав кубок кращого гравця команди.
Чемпіонами турніру серед школярів шостих-сьомих класів стали футболісти Луцького ліцею номер двадцять три.
Я вважаю, що ми великі, великі молодці, не тільки я, всі ми молодці. Хочу окремо відмітити Гайдучика Максима, він став кращим гравцем, він дуже хороший гравець.
Тренер команди Максим Попко сподівався, що його команда буде серед переможців, хоча і була дуже велика конкуренція.
Було таке відчуття, що в призерах буду точно. Знаючи своїх дітей, знаючи відношення, знаючи її рівень технічної майстерності, я сподівався, що буду мінімально в призерах. Дуже дякую фонду Палиці за проведення таких змагань. Я вважаю, що на даний момент потрібно дітям.
Кубки, медалі і такі потрібні для тренувань футбольні м'ячі отримали переможці в нагороду за свої старання від фонду Ігоря Палиці тільки разом. Також відзначили кращих гравців кожної команди.
Фонд Ігоря Палиці тільки разом з радістю долучається і організовує заходи для дітей, особливо спортивного спрямування. Дуже раді бачити, що в дітей, незважаючи ні на що, не пропав цей запал, вони показують дуже гарні результати, діти розвиваються. Фактично саме для цього ми зараз і виборюємо незалежність нашої країни, саме для цього ми і живемо, щоб наші діти мали повноцінне життя як зараз, так і в майбутньому.
Ольга Яцюк, Неля Прокопчук для новин на часі.
Сьогодні луцький міський голова Ігор Поліщук провів виїзний прийом громадян у Заборольському старостинському окрузі. З різними питаннями до мера Луцька звернулось тринадцять громадян. Зокрема, людей непокоїть, чи відремонтують вулиці у селах Забороль, Олександрівка, Великий Омеляник і Охотин. Турбує громадян і відновлення роботи ФАПу в Одерадах, і облаштування скверу в Заборолі. Найпроблемніше питання для мешканців усіх населених пунктів цього округу – плата за вивезення твердих побутових відходів і нарахування плати за цю послугу. У багатьох людей є заборгованості, тож Ігор Поліщук пообіцяв спільними зусиллями шукати шляхи вирішення цієї проблеми. Це всі новини на сьогодні. У студії працював Юрій Куцик. Бережіть себе, не нехтуйте сповіщеннями повітряної тривоги та мирного вам вечора.
третього березня, за прогнозами синоптиків, по всій території України очікується хмарна погода з проясненнями. На заході температура повітря вночі від мінус трьох до плюс одного, вдень від трьох до десяти градусів тепла. Схід. Нічна температура від мінус шести до мінус одного, денна чотири-сім градуси вище нуля. На півночі температура повітря вночі до мінус одного, вдень чотири-шість градуси з позначкою плюс. Південь. Нічна температура від нуля до плюс одного, денна вісім-дев'ять градусів тепла. В центрі країни температура повітря вночі мінус два, мінус один, вдень п'ять-сім градусів вище нуля.